От якби у Господа було таке терпіння, ну я не скажу, як у нас, бо я надіюся, що в нас є терпіння, ну як в людини нетерпеливої. От ти щось сказав не так, або я. Ми щось зробили не так. І в нього нема терпіння на це. І він раз і взяв і наказав. Но Бог так не робить. Написано, він довго терпеливий. Він дуже довго терпить, він дуже довго чекає. Він дуже, він вміє проконтролювати отой тиск, який ми пробуємо в його сторону зробити, нашу війну проти нього, коли ми собі дозволяємо робити щось неправильне. І він нас, друзі, цьому вчить. Навчитися терпіння. Колись Сірах сказав такі слова: «Горе вам, що втратили терпіння. Що ви будете робити, коли Господь відвідає вас?» Друзі, я це все говорю для того, щоб ми десь побачили себе. Якщо ви людина терпелива, смиренна, слава Ісусу Христу. Но якщо ви помічаєте в собі, що вам щось не так сказали, обставини якось біля вас повернулися в іншу сторону, і це піднімає у вашому серці гнів, роздратування, і ви не можете проявити чистоту свого серця. Я просто дуже хочу, щоб ви забажали назбирати це масло в свою посудину. Це є перший крок, який потрібний. Захотіти, сказати: Господи, а оказується, я тут бідний. У мене нема терпіння. Я людина, яка дратується на все. У мене нема терпіння. Коли людина бачить свій недостаток, вона хоча б може розуміти, що треба щось з цим робити. Но коли людина свій стан не бачить, вона навіть не збирається нічого робити. Коли ми захочемо, друзі, навчитися Божому терпінню, нам треба теж зрозуміти деякі речі. Як Бог виліплює в твоєму серці і в моєму серці терпіння. Це треба знати і розуміти. Бо часом так буває, що коли я побачу, що в моєму серці не вистачає терпіння, і я кажу: Господи, поможи, наповни, дай сили, допоможи мені бути людиною терпеливою. І після цієї молитви Бог починає наді мною працювати. Но як тільки Він приходить в моє життя з своєю роботою, я кажу: руки геть, мені так не треба, мені так не підходить. Друзі, як приходить в наше життя терпіння, як воно формується в людському дусі? Я хочу нам нагадати. Це буде Римлян п'ятий розділ, третій, п'ятий віршик. Апостол Павло каже: і не цим тільки, але хвалимося і скорботами, знаючи, що від них, що від скорбот приходить терпіння. Терпіння не приходить, що я зранку встав і вже став терпеливий.
Апостол Павло говорить, через скорботи, бо їх треба терпіти. В них людина може сформувати в своєму характері терпіння. І якщо я кажу, Господи, поможи мені, я бачу, що немає терпіння, то сьогодні-завтра будуть ситуації, які мені будуть неприємні, вони називаються скорботи. Но вони потрібні для того, щоб сформувати в мені терпіння. Не треба їх розрушати і, і не знаю, що про них розказувати. Треба зрозуміти, Господи, Ти працюєш наді мною. Ти хочеш змінити мій характер, бо я тебе просив про це.